Нашій серцево-судинній системі необхідна одна ключова молекула – оксид азоту. Він відповідає за нормальне розширення судин, регулює тиск, покращує кровотік і постачання кисню до тканин. Без нього зростає ризик гіпертонії, ішемії, стенокардії, інсульту, мігрені та тромбозів. Але проблема в тому, що оксид азоту нестабільний. Він швидко руйнується при запаленні, оксидативному стресі або дефіциті антиоксидантів. Тому підтримка його синтезу – це щоденна робота. Перш за все, це харчування. Буряковий сік – це джерело нітратів. Зелень, рукола, шпинат, петрушка покращують функцію стінок судин. Кавун та горіхи містять аргінін та цитрулін. Часник та гранат стимулюють ферменти, які виробляють оксид азоту. Але нітрати з їжі – це ще не оксид азоту. Перетворення нітратів починається в ротовій порожнині завдяки бактеріям язика, а далі продовжується в кишківнику. Тому здоровий мікробіом критично важливий для підтримки цієї функції. Далі, які БАДи підсилюють цей шлях? Аргінін та цитрулін – це амінокислоти, які живлять ендотелій, коензим Q10 підтримує клітини в умовах навантаження, екстракт виноградних кісточок працює як потужний антиоксидант, до речі, я зараз його приймаю. Підтримка оксиду азоту – це профілактика судинних ускладнень. Здоров'я судин починається з харчування, мікробіому, здорового кишківника.